Тема сьогоднішнього заняття – електронне листування. Пригадаємо основні поняття, які стосуються цієї теми. Електронна пошта – це сукупність засобів, призначених для обміну електронними листами між користувачами комп'ютерних мереж. Листування електронною поштою схоже на звичайне, проте на кожному з етапів використовуються комп'ютерні пристрої, мережі та комп'ютерні програми. Написаного листа зазвичай опускають у поштову скриньку. Електронний лист відправляють на поштовий сервер, що забезпечує надсилання всіх листів за відповідною адресою. Поштовий сервер – це комп'ютер, відповідне програмне забезпечення, за допомогою якого підтримується робота електронної пошти. Електронний лист приймається на той поштовий сервер, де адресат має свій обліковий запис. Для доступу до електронної поштової скриньки необхідно мати логін та пароль. Адреса поштової скриньки складається з двох частин, які розділені символом равлик або ще називається символ собачка. Зліва розміщується ім'я поштової скриньки користувача, логін. Справа розміщується ім'я поштового сервера, на якому розташована поштова скринька. Аккаунт Google, обліковий запис – це реєстраційна форма, що складається з адреси електронної пошти і пароля та надає можливість користуватися різними сервісами Google. Для того, щоб відкрити поштову скриньку, потрібно відкрити браузер, далі натиснути три крапочки, відкрити меню, або натиснути комбінацію клавіш Ctrl-Shift-N для того, щоб відкрити вікно в режимі анонімного перегляду. Після чого в рядку адреси вводимо www.google.com і натискаємо кнопку «Увійти». Після чого з'являється вікно, де потрібно вказати адресу поштової скриньки. Далі натискаємо кнопку «Далі». В слідуючому вікні ми вводимо пароль до поштової скриньки і натискаємо кнопку «Далі». Після чого в нас відкривається вікно вашої поштової скриньки. Справа у вас в кружечку ваш аватар, де ви можете побачити вашу адресу поштової скриньки. Для того, щоб написати комусь лист, потрібно натиснути кнопку «Написати». З'являється вікно, де ми вказуємо адресу одержувача, текст.
повідомлення та тему листа. Після чого натискаємо кнопку «Надіслати». Натискаємо кнопку «Надіслати», вказуємо адресу одержувача, вказуємо тему листа, вказуємо текст листа і натискаємо кнопку «Надіслати». Лист автоматично поміщається в папку «Надіслані», де ми можемо прослідкувати, що лист надіслано. Якщо розглядати інтерфейс різних поштових служб, можна прослідкувати, що в кожній поштовій скриньці зустрічаються однакові папки. Вхідні, куди поміщаються листи, які нам надійшли. Чернетки, поміщаються листи, які ви створили, але ще не надіслали. Надіслані, поміщаються листи, які було створено і надіслано іншим користувачам. Папка «Спам», куди поміщаються листи, які позначено як реклама. Папка «Кошик», куди поміщаються видалені листи. От поштова скринька, ми бачимо, відкрита зараз папка «Вхідні», де розміщуються листи, які були надіслані. Темним кольором висвітлюються листи, які були не прочитані. Світлішим кольором висвітлюються листи, які вже було прочитано. Папка «Надіслані». Листи, які були надіслані. Папка «Чернетки», які листки були створені, але не надіслані. Що ми відкриємо більше, побачимо папку «Спам» і папку «Кошик», куди поміщені листи, які були знищені. Трапляються ситуації, коли нам потрібно прикріпити файл до листа. Для цього потрібно обрати команду «Вкласти лист», «Вкласти файл», кнопка у вигляді скрепки, або додати посилання у вигляді цепочки, або додати посилання на дані, які зберігаються на Google диску, або малюнок, фотографія з файлу, який розміщується в альбомі Google. Після чого ми натискаємо кнопку «Надіслати». Натискаємо кнопку «Надіслати», вказуємо адресу, кому лист буде надіслано, вказуємо текст листа Вказуємо тему листа, текст, натискаємо скрепку, вибираємо файл, який у нас розміщується на комп'ютері, відкриваємо його, завантажується і натискаємо кнопку «Надіслати». Для того, щоб відшукати потрібний лист поштової скриньки, можна скористатися відповідними засобами. Для цього ми натискаємо кнопку «Знайти» і вказуємо параметри, за якими будемо виконувати пошук. За адресою, за темою листа, наявність вказаних слів у листі, відсутність вказаних слів в листі, за розміром листа, за датою отримання чи наявність вклади. Для того, щоб впорядкувати листи в поштовій скриньки, використовуються мітки. Це своєрідні папки, які ми створюємо, і потім потрібні листи переміщаємо у ці мітки. Для того, щоб створити мітку, ми натискаємо плюс, вводимо назву мітки, після чого, вибираючи лист, який потрібно перемістити до цієї мітки, вказуємо папку, в яку потрібно перемістити. Наприклад, у мене є лист, який я хочу перемістити. Виділяю ці листи. Далі натискаю кнопку мітки. Можна відразу тут же створити мітку, можна натиснути плюс і створити мітку. Я створю мітку, називаю її, наприклад, 6 буде клас, створити і далі перемістити у 6 клас. І ці листи будуть переміщені у цю папку. Для ефектної роботи з поштовою скринькою можна виконати налаштування, швидкі налаштування і більш загальні, детальні налаштування по певних параметрах. Для цього ми натискаємо кнопку «Налаштування». Справа з'являється віконечко, де ми можемо вказати, як будуть розміщуватися ваші листи. Можемо використати тему оформлення поштової скриньки, можемо вибрати, в якій послідовності будуть розміщуватися листи, на які звертатимуться увагу. Або натискаємо кнопку «Переглянути всі налаштування» і за вкладками, переглядаючи кожну вкладку, можна виконати налаштування, які вас цікавлять. Ми відкриваємо вкладку «Загальні», спускаємося в самий низ і, наприклад, встановлюємо перемикач «Увімкнути автовідповідач», і на всі отримані листи користувачі, які їх надіслали, отримують текст «Дякую». Або, наприклад, вимкнути автовідповідач і зберегти вказані зміни.
Ми користуємося електронною поштою, надсилаємо листи, отримуємо. Тому обов'язково дотримуватись правил безпеки електронного листування. Не можна повідомляти пароль від поштової скриньки стороннім особам. Твої листи можуть потрапити в чужі руки, або хтось може відповідати на листи від вашого імені. Адресу отримувача вводьте лише тоді, коли лист повністю готовий і зазначена його тема. Не відкривайте листи, які надійшли від незнайомих адресатів, а також листи із сумнівною тематикою. Так можна отримати віруси. Якщо в листі пропонують переглянути незнайому веб-сторінку або відправити СМС, не варто на це погоджуватися. За цими пропозиціями можуть бути приховані злочинні дії. Зокрема, за надсилання СМС можуть стягуватися велика плата. Не надсилай свої дані, номер телефона, відомості про родину, адреса, коли ви вдома та іншу інформацію, бо її можуть використовувати не на твою користь. Заверши роботу на чужому комп'ютері. Завжди виходь з поштового сервісу. Не відповідай на листи від незнайомих людей, особливо у випадку, коли в них сповіщаються про виграш, лотерею чи ще якась цікава для тебе інформація. Сьогодні ми з вами розглянули, як відправити лист, як прикріпити файл до листа, як здійснювати налаштування поштової скриньки. Дякую за увагу.